Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання по сліду пантери.
Да пребудет с тобой свет.
Нажимаємо кнопку «Прийняти», відкриваємо карту. І от сюди нам потрібно бігти в цю сіру зону для виконання цього завдання. Е, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал. Друзі, е, біжимо поки в ту сторону, а тут, в принципі, що тут бігти, я вже почти добіг. І будемо набивати цих десять пантер. Так. Ось вона, виходить, тридцять третього рівня, ця пантера. От нам таких треба набити, друзі, десять штук, щоб виконати це завдання. Набиваємо поки цих десять штук, а далі вже продовжимо. Так, друзі, набили ми цих десять пантер, відкриваємо карту і нам потрібно бігти туди до того ен пі сі, де ми брали це завдання. Біжимо туди. Підбігаємо до цього ен пі сі, вибираємо наше завдання, нажимаємо кнопку «Завершити».
Встретиться с тобой большая честь.
Все, друзі, завдання ми виконали. Далі буде вже наступне завдання, яке ми будемо виконувати в наступному відео.
Альянс.
Друзі, не забудьте поставити лайк і всім гарного настрою, всім дякую за перегляд, всім пока.